Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А телеграм-канали пишуть про бої в Рівненській області. Прикордонники відкрили вогонь. Диверсійна група накрита, 9 тіл по пакетах. Згодом буде офіційне повідомлення. Хлопці зреагували блискуче, вогонь на подавлення. Горіли танки та БТР. Микола Сунгуровський в той же час ділиться прогнозами. Я вважаю, що для російських військ найбільш критичним є південь, який вони мають велику ймовірність втратити. Також важливі недозволені цілі на сході, де вони навіть не вийшли на межі Луганської та Донецької областей. У цьому контексті Білорусь може виявитися відволікаючим маневром, але масштабне зосередження ракетних військ в Білорусі щонайменше насторожує. Вони можуть поперти на Рівне та Волинь. Нас підводять до того, що ми розосереджували свої сили по всіх цих напрямках. Тоді росіянам буде легше виявити проломи в нашій обороні і пробити ці проломи. Я не можу припустити, де саме відбудеться наступальна операція. Для цього потрібно чітко відстежувати переміщення російських резервів, наприклад, куди піде вище названий третій армійський корпус, куди підуть батальйони з тієї ж Чечні, куди підуть танкові батальйони з-під Пермі. Ці рухи російських військ покажуть напрямок головного удару, але наша розвідка все відстежує. Багато хто вже добре протролив росіян. Нічого курити там, де це заборонено. Це про Крим. А якщо серйозно, все це робить дуже сильний вплив. По-перше, прямий, оскільки передові російські частини залишаються без логістики, без підтримки не тільки снарядами, боєприпасами, але навіть продовольством. Що таке, коли солдат сидить в окопі і не отримує харчування? По-друге, коли проходить інформація, що органи управління вже втекли і їх кинули, це дає додатковий ефект. Це сильно впливає на психіку, на моральний стан війська. По-третє, ці недопалки в Криму припливають не тільки на збройні сили, а й на населення, особливо на росіян, яких до Криму завезли після 2014 року, а цих туристів, за деякими оцінками, близько 500 тисяч. Тому ми діємо дуже правильно. Вже перші хлопки привели до того, що Керченське міст перевантажений. Вони почали масово тікати. Сам міст поки ще не атакований, щоб дати можливість утекти якомога більшій кількості російських туристів. Крім того, це завантажує транспортні магістралі, яких у Криму не так багато, щоб помістити туди і відвезення матеріальних засобів російської армії і російських громадян, що біжать, і це призводить до перенавантаження логістичних маршрутів, внаслідок чого вони змушені зосереджувати якісь свої війська і бази на якихось ділянках, а ми отримуємо можливість їх обстрілювати. Звичайно, вони вивели флот у море, щоб ми їх не дістали, але Чорне море не таке велике, щоб вони могли кудись втекти, захоплюючи, звільняючи наші території. Ми підтягуємо лінію застосування наших бойових Засобів, в тому числі протикорабельних, протиповітряних, тому вони змушені йти. Більшість російських кораблів вже зовсім знаходиться в Новоросійську. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.